Що ти робиш? Миші погризли буряки.
Убралися люди добрі в підвал миші. Скільки живу, такого не було.
В тому році було, але не так багато.
Ну, літом і травили, і виливали гарячою водою, думали, не буде. А цей год це таке, ну скільки живу, такого не було. Вони те, що ж поїли, так а те, що з землею перемішали. О, буряк повністю ж згризли.
Скільки
Були в нас на тому дворі криси. Багато було крис, бо і ферма була рядом, і конюшня, і у себе свиней дома багато держали. І один рік, як завелося крис дуже багато, так не знали, чим їх ізвести.
Увечері йдеш по двору, а вони пищать, курям давали зерно у, як вони називаються?
У коритах.
У коритах. О. А вони там лазять, просто страшне. Так.
Один раз случайно забула відро під сараєм з водою. У відрі такі, знаєш, у нас були відра 15-літрові, коричневі такі.
Красні ото.
Оті красні. І забула під сараєм у відрі, там води, може, літрів 5 було. Вранці вийшла, води немає, одні криси потопилися.
Потопилися.
Так хотіли пити.
Вон поросла наша капуста. А є така, що й не поросла. Що так, показуйте, що у вас тут ще є.
А звели крис, скажи, чим? Котом Мурчиком, якого привезли з Конотопу.
Котом. З Конотопу привезли кота.
Повезли наші батько із своєю сестрою на базар м'ясо, і десь на базарі ходив котик. І вони його привезли додому. І отой кіт
Муркусьон наш покойний на нього похожий був по окрасу.
І отой кіт, він ловив і носив їх під хату, складав купами.
Чесник. Так, що у вас тут ще є смачного?
Згущенку он покажи людям.
Ось варення яблучне, огірочки, варення із малини, варення з полунички, з абрикосів із желатином. Ось згущенка,
15 літрів згущенки зварила.
яку мама варить з коров'ячого молока. Ого, яка густа!
Молоко і сахар, Наташа.
Молоко й цукор.
Більш нічого.
У різних ємностях. Дуже густа.
Є трошки рідша, є трошки. Є
А ти учора це варила? Не сьогодні, ні? Учора.
Учора, сьогодні не варила.
Учора. Банки у нас тут пусті зберігаються. Ось у нас тут є груші з шматочками у своєму соку. Ого, скільки в нас ще варення. Не знаю, що це.
Яблучного багато.
Смородина там. Різні салатики.
Ікра заморська, <laughs> кабачкова. Свіжинка там ще від свині залишилася, сало солоне залишилось. Ми цей раз не солили. Компоти в нас там ще є. Це там по стройці щось стоїть. Мої жоржини, дрібна картопля, капуста квашена. Ось олія, яку ми в банки закривали. Я вже одну банку витягла давненько вже. Нормально стоїть. М? Так, і нам ще треба смалець повносить. А, і там же ще он консервація. Там усяке. <laughs> Картопля посадкова. Мої квіточки, гладіолуси.
Як є люди добрі, так не хочуть їсти.
Ще щось там, не пам'ятаю.
А як немає, так.
Цибуля наша. Золота, можна сказати, цибуля, якщо правда, що вже по 50 гривень. <clears throat> А вон ще жоржина. Оце таке в нас у підвалі.
Дивися, на споді, у землі.
І цілий, ага.
І цілий, ні, не погрижений, навіть не погнитий.
О.
Аби миші не вбралися,
У мене є ще оце семено цього червоного оранжевого буряка.
аби миші не вбралися, хоч би до картошки вони не добралися, бо не дай Бог посадкову ще.
Угу. Та я не думаю.
Так, все, оце набрала ще відро з мусору.
А, і ось. Земля моя кротова тут, треба буде ось доставати. У нас підвал по сходах. Дуже зручно для нас таких клишоногих. Ой. Так, ну все.
Капусту як положили, не перечищала нічого.
Так і лежить. Де дуже вже порепалася, тоді вже овечкам віддаємо.
Як рідка. Ну, а ну до цього. Ну, оце де трошечки є, можна і перечистити. Ну, я не займала. Де вже отака? Ну, це, ой, це не агресор.
Ой.
Сьогодні витягла увечері капустину.
Ні, ні, ні. Це вона, бачиш, яка
Увечері витягла капустину, обчистила і віддала вівцям.
агресор, вона, навірно, та, що не росте, оце, що менше.
Не, ще багато, ще й там он є десяток головок.
Хватить.
Таке соорудили, бо класти ніде.
Це все було забите консервацією. А ти кажеш, ми нічого не їмо. Дивися, потрошку йде, йде, йде.
Консервації я не люблю дуже багато закривати, бо на слідуючий рік ми її не їмо.
Компотів багато було. Сік мій яблучний вже закінчився. Один остався абрикосовий.
Ось дивися, скільки я казала тобі яблучне варення на пироги.
Виноградний. О, це щось з зимових яблук, воно дуже густе, його хоч ножем ріж.
Диви, це ряд повністю.
Треба заколотить.
13 літрів.
Треба заколотить завтра рогаликів.
Грибочки домашні, наче куплені.
Угу.
Це ще ті, що перед Новим роком робили, думаю, може, з'їмо, так і стоять.
Так і стоять. Все, там он якесь.
Смородина.
А, то смородина. Ну, я й думала, воно чорне таке.
Смородина.
Так і на горі оце, мабуть, смородина. Чи що це?
І на горі смородина. Ні, то на горі смородина, а внизу сливове.
Смородина, он дивися ще скільки. А, то сливове.
То сливове.
Точно, це смородина. Нічого собі. Нічого їсти. Гріх, гріх, гріх жалуватися.
Та ніхто ж і не жалує.
Ось, це зараз згущенку варимо. Піде молоко на здачу, ніхто її варити не буде.
Ну, це що з 1 лютого буду, ой, з 1 березня буду здавати.
Це що липку собі.
Вона й не дає багато в нас яловка з другим телятком, зараз 12 літрів надоюю. Ну, з 15 січня до 15 січня доздавала, з 15 січня, думаю, залишу дома молоко, наварю згущенки, сиру кисломолочного наморозили в морозилку. То плавлений сир робили собі їсти, то бринзу,
Та можна би ще наморозить, але нікуди класти.
то каші хлопцям варила, пшоняну, рисову їли, а це вже понаїдалися,
Сир плавлений робила.
морди вернуть, вже не хочуть.
Ну, оце все піде.
Так оце вже, думаю, до 1 березня хай уже дома молоко, сироватку поросята їдять. Кабан був їв сироватки, а з 1 березня хоч і 12 літрів у день, да через день їздять. 20-22 літри здам через день, і то копійка. А там розстелиться.
Оце послідня баночка у хаті начата і що залишилось.
Да, оце нема більше з абрикосів, що з желатином. Отам є просте варення з абрикосів.
А, отам. Ага. Ну все. Ой, що. А, щось варить.
Я люблю закривати консервацію, щоб оце закрив, і ми цього року її поїли. От у мене, не знаю, як у других людей, от у мене на нас, он тамочка залишилося, 3 чи 4 баночки, півлітрові стоять баночки із рисом торічні.
На наступний рік уже не то.
Ну вже якось, ну просто що ми не голодаємо.
По ступеню забрудненості стіни видно, поки був буряк.
Ось дивися, це ж закривала у 2021 році з рисом.
З рисом. Так і стоїть.
Його сей год уже ніхто не питає. І викидати жалко.
Угу.
Батько сварку включив.
Угу. Щось варить.
Ось із-за того. Оце ще з абрикосів, а це ж ікра кабачкова.
<laughs>
Хто її закривав? Добре, ну.
На любителя. Так, ладно. Це відео довге виходить, я його окремим кусочком викладу.
Ось така наша робота.
Оце такий у нас підвал.
Корови їдять, ще буду доїть корову.
Невеличкий.
Зайшла в підвал, зараз перенесемо смалець.
І ми все сюди вмудряємося впихнути. <laughs>
Батько сварку включив, щось варить.
Ага.
Фух.
На горі в нас там кухня та, що літня. Щас я буду.
Літом ми в ній нічого не робимо. Просто як кладова сюди. А зимою тут ми грубу топимо і варимо свиням, вода гріється.
Вода гріється, все таке. Все. Ідемо ми. Ой.
Ого, ляпнуло.
Ой, хто не знає, сходів тут не було, тут була драбина. Це в нас тато вибив далі хід, щоб можна було піднімати дві ляди. І...
Давай я це візьму.
Ой-ой-ой-ой.
Осторожно, осторожно, важке.
О! І ми по сходах ходимо, бо це погано. По драбині ми б настільки не налазили. Може, кому й нормально? О, вилізла я. Ой! <laughs> Чуть не впала. Отам наші закрома.
А тут у нас зимою.
А тут у нас зимова кухня.
Буряк тут нарізаю, тут картоплю мию, тут порося зарізали, тутечка на грубі, і смалець, і голову одварювала, і ну все, що треба.
Тут склад. <laughs>
В хату не носить.
Все. Ось смалець, який треба перенести. Старий холодильник.
Ще у холодильнику на гостинець м'ясо і сало лежить. Думаємо, ще їхати у гості, так одвезти на Конотоп.
Оце такі.
Не у морозильній камері.
Ну,
Бо у ту камеру не влазить, а свіже є свіже, смак свіжого це. Кісточки не влізли так. Ребра у той, а хребет порубали, літра води, стакан солі. Розсол закипів, кинула, кипнуло.
та воно захололо, як захолод.
Та воно як захолоду.
І шкварочки, і смалець. Нічого не викинув. Все. Оце такий у нас підвал і така у нас кухня.
Ніхто не знає, що ще буде впереді.
Ну що, хороші кришки ті, що замовляли.
Що хтось дивиться? Ото із здору, а оце із вижарки, це з сала все.
Це з чистого сала.
І це з чистого сала, і це з чистого сала. Все поціджене, все.
А ну, як ключ закрив, непогано.
От господарочку ключ закриває дуже часто. Ой, на камеру не видно зубчики, воно один в один поприжимало. А оті полінка не буду більше брати.
А ось дивись, полінка я витягла. Сік ти осінню закривала.
Не буду брати.
Просто не підходять, мабуть, вони до ключа.
Угу. От господарочка самі кращі. Ну все. На цій ноті будемо завершувати. Зараз ми це все перенесемо у відра, перенесемо у підвал, там розставимо. І от такий у нас підвал і наша кухня.